Добрий день, друзі! Сьогодні свято велике, свята Трійця. Працювати не можна, але відео знімати можна. І вирішила я вам показати ось таку квіточку американську левізію. Це американська квіточка, названа в честь винахідника, який її віднайшов. От, і назвали його Левізією. Ось така квіточка, вона, бачите, як сукулент. Любить сонечко, водичку теж любить, але помірну. Любить тепло, може залишатися зимувати у нас на Україні тільки без укриття. Одеській області, Ніколаївській, Херсонській. А от уже Сумська і Чернівецька, то ті всі потрібно їх буде прикривати на зиму. От я теж думаю, що мені прийдеться її теж закривати на зиму. Ось дивіться, які дві левізії, і вони всі різні. Ось така. Вона любить пісочок, її потрібно висаджувати обов'язково із дренажем. Не любить замокання. Ось така зовсім інша квіточка, рівнесенька. А ця, дивіться, типу махрові, кругленька. Це посадка весняна. Весною вона була висаджена, один раз зацвіла, а це вже повторно цвіте. Бачите, 30, це ж сьогодні вже червень місяць. От вони зацвітають. На днях я була в Епіцентрі і там знайшла ще два кущики левізії. Ціни, звичайно, у всіх різні. Оце в мене вийшло. Я купила на руках на базарі, як побачила. Так, ці красуні так. Оце в мене в садовому центрі Укрфлора взимку, без квітів. От у них навіть листочки різні. Подивіться, тут які довгенькі. Вона простола в мене десь із лютого місяця у приміщенні, на кухні, десь там стояла. А ці оце на базарі купила вже з бутончиками були. Вони перші зацвіли і відцвіли вже встигли, а це вже повторне цвітіння. Ну, а це я купила в Епіцентрі. Звичайно, набагато дорожче. Якщо ці я купала по 100 гривень, то оці 186. Вони різні. Ця, ось дивіться, ідуть листочки з зубчиками, а ці кругленькі і рівненькі. У них там є 4 сорти.
Ну от, які з них у мене, я не скажу. Буду пробувати, друзі, вирощувати її у себе в садочку. Мабуть, що буду закривати якимись пластиковими банками чи що, тому що вона не любить замокання, вона гніє. От. І вона любить такий пісочок, камінці. Вон, бачите, я підсипала до неї ще, не знаючи її, як її вирощувати, але в мене камінці кінчились. Якби були в мене камінці, то я б ще камінці теж сюди підсипала. От одночасно сонечко сховалося, находять тучки. Покажу вам он свої верхолази. Зараз підійду ближче. Це мої любимі свічки наперстяночки різного кольору. Тут росла колись роза робуста. Я її звідси викинула і на її місці насадила наперстяночок. Ціла кучка. Дивіться, які хочете кольори. Вони мене давно-давно, друзі, вже так давно, мабуть, з самого початку закладки мого саду. Колись бачила відео, де ціла полянка на клумбі була отака краса. От мені теж захотілося. І тут знайшлося містечко сонячне. От. І вільне було. Нікому воно тут не заважає, нічого не закриває. Ось трояндочка Сахара від дощів упала. Треба обрізати і підняти. Там, от, друзі, дивіться, цвітуть шалфеї, котовники. Це котовник Волкер. Так, отсюда я трошечки вам покажу садочок. От, покажу ще, які в мене є тут верхолази, як я кажу. Ось будуть такі дельфініуми розкриватися, а там скрізь білі дзвоники. Ось як вони гарненько виглядають, свічечки в саду. Там, де насіялися, там і ростуть. Якщо вже десь зовсім мені заважає, то я їх пересаджую. Ось так виглядає цей куточок. Уже гримить, гримить, насувається гроза.
Так, це буде відео коротеньке. Зараз ще пробіжу, щось вам покажу ексклюзивне. Ось так цвіте лук Моллі. Дивіться, жовтенький-жовтенький, але ж дощі кожен день, бачите, їх поваляли. Так воно так повинно стояти, як оцей стоїть гарненький. Ось такий лук Моллі. Не показувала вам, бо нема часу, пробігаю завжди мимо нього. Пробігаємо мимо півонії Bubble of Cream. Я знімала вчора відео, ще буду вам все показувати, але мимо нього біленького, яскравого пройти не можна, друзі. До цього красунчика <laughs> не підходжу, пробігаю завжди мимо, завжди. Ось в мене тут він у куточку, в кінці моїх гортензієвих клуби цієї росте дейція, друзі. Тут жовтенький в мене бузок, там воно лимонник китайський, бачите, там в мене скважина. А от це дейція. Дивіться на ці гілки. Я їх обстригаю, формую, вже прив'язала, бо так розпатлався, що проходити не можна. Ми ж тут іще й ходимо по цій дорожці, біля будинку, кругом. От, тут ще з синенькими дзвониками. Ростуть уже давно. Ви знаєте, самі насіялися, самі тут і ростуть. І під низом підбивочка хосточки мої. Плантагінея, Афродіта. От, як піднялися вже гортензії. Так що показую вам ще раз оту красоту дейцію. Дивіться, які гарні квітки. Ось як вона обільно-обільно цвіте. Гілки дуже високі. Друзі, я не думала, що дейця така висока. Я щось, як слово дейця коротке, то думала, що і вона сама така маленька. А тут не тут то було. От таке он гримить, гримить уже. Гримить, гримить. Щось притягне. Казала моя подружка, сусідка, що до мене частенько приходить, каже, скоро тут буде арка. <laughs> Вона тут любить ходити під цим. Так що, друзі, показую вам ще й отаку красу. Дивіться, це дейція. Гарно? А ну мені розкажіть, подобається вам таке? От така в мене дейція. В мене ще дейція є біленька махрова, вона дрібніша набагато, вона на газоні росте. А це ж таке чудо із чудес.
О, почало капати, друзі. Уже почало капати. От, пройдемося цією дорожкою. Ще нічого не ділила, ще нічого тут не розсаджувала, бо хочу це розсадити оцю хосточку і ту. І посадити от сюди, так як я казала. Але я розсадила, і що я насіяла? Едельвейси. Я ж так шукала довго-довго їх. Знайшла в одної людини аж два пакетика, вона мені дала. Я їх насіяла, вони дуже-дуже гарнюньо прийнялися в мене, насіялися. І тепер ось я їх розсадила в такі горшечки. І будемо тепер наблюдати. Едельвейс. Ось ось він. Почне скоро розкриватися отак. От на цьому, друзі, я вам прощаюся сьогодні. Відео на 10 хвилин недовге. От такий куточок тут із дейцією. До побачення, друзі. Сьогодні свято велике, Трійця. Наше любиме свято, зелені святки. Це наших бабусь свято, коли вони клеченням украшали липою свої подвір'я, стріхи в хатинках своїх. І нас привчили до цієї краси. Аїром посипали долівки. А зараз тільки аїр продається в букетиках, щоб можна сходити до церкви і посвятити. Ось так уже садочок у сусіда, там яблуньки вони посадили. І мої туйки піднялися вже трошки вище парканчика. От, на все, друзі, добре. Сьогодні мир, сьогодні не стріляли. Це один день, неділя ця обійшлася без пострілів. До побачення, дорогі друзі, вам здоров'я, усім здоров'я.